Дівчинка Мікс Бейбік 24-17. Так, такі чоловічки у нас ідуть на 2-3 рочки. Ніжки, до речі, відкриті. Два-три таких комплектика. Далі лосінки. 5, 6, дивіться, ну 1-2 місяці. Тобто тут виходить такі, воно, в принципі, для хлопчика можна, але ну так склали, як вже склали. 92. Так само. Оці жаточка, 92 розмір, дуже класні. І от мене клієнти питали, що чи це хлопчик, чи це дівчинка. Ну, мені здається, що це взагалі якийсь <laughs> унісекс. Карманчики, такі манжетики. Ну, можна і для хлопчика, я думаю, і для дівчинки. Тому вже будемо так знімати. Склали і для дівчинки. 98 розмір. 3 одинички. Ой, 5 одиничок. Далі бодічки у нас ідуть 2, 4, 6, 9 і 92 по 2 одинички. Так само шортики. 98. Поклали сюди жовті комплекти, бо багато клієнтів пишуть, що для дівчат брали, вони дуже класно на дівчатах сидять так само. Я ще думаю, що це хлопчик, не знаю, ну, напевно, теж якийсь унісекс. Значить, тут 86 і 80 розмір. Далі такі йдуть на 68. 5 одиничок так само, в принципі, можна і для дівчинки, і для хлопчика. Тут такі кольори, що, ну, футболочки на 2-3 рочки. Далі такі вільветочки 92 джегінси. Далі платічко на 98. Таке платічко з такими трусиками в комплекті. 86, 86, 80, 80, 80. Далі такі платічко у нас іде 104, 92. Далі такі пісочники йдуть 86, 92 по дві одинички. Далі платічко ще такі 86, костюмчик такий 74, такі ще платічки 86, 86 з такими трусиками в комплекті. 80, 68, 86, це не пам'ятаю, чи показувала чи ні, 80, чи може впав. Далі 1,5-2 роки, дві футболочки. Такий у нас снупік для дівчинки з шапулькою. 74, 92, 86, 74 і такі шортики 98, такий лотик.